двадцять бійців з Тернопільщини, які постраждали у бойових діях на сході України, пройшли курс лікування і реабілітації в Автономній Республіці Аджарія у Грузії. п'ятнадцять днів захисники України прожили в готелі у селищі Чаква неподалік Батумі. Там мали неабияку увагу від грузинських ЗМІ. Українських героїв особисто зустрічав голова Верховної Ради Аджарії Автанділ Берідзе. Медичними питаннями опікувався міністр охорони здоров'я. Грузинською гостинністю, морським кліматом та лікувальними процедурами тернопільські бійці залишилися більш ніж задоволені.
Ми там дійсно з- е, забули про війну і е, просто відпочивали. А саме більше лічиться, ви самі знаєте, море і відносини. В мене була контузія, і не дуже давно, тижнів три, як вийшов з госпіталя, е, дуже е, впав зір, слух, от основ- в основному таке шум в голові постійно. Ну, після моря воно щось трошки зменшилося. Я думаю, що саме краще це море. Лікує море і відносини от самих грузин, самого народу.
В Дебальцевському котлі я отримав осколочне поранення в спину. І, на жаль, в Харківському госпіталі я там лежав, ну там, чесно кажучи, ставлення було взагалі ніяке. Ніяк не могли діагноз нормально виставити, ну, встановити. І дякуючи тому, що я пробув в Грузії, провели висококласні, я сказав би так, Ем Ер Те, встановили нормальний діагноз. Ну і знервованість теж була, звичайно, бо помімо осколка ще була і контузія. Нерви вроді якби стали трош-, трошечки на своє місце. Ну, але хоча б вже сьогодні, на сьогоднішній день я приїхав в лікарню міста Тернополя, то я вже, по крайній мірі, їм привіз нормальний діагноз, вони вже знають, що там дійсно є.
Чотири я мав контузії в аеропорту, плюс епікондиліт руки, плюс гепатит С у мене, плюс сильний тиск. Ну і від, як то кажеться, контузії від сильного тиску і була роздраженість. Нерви трошки, неадаптація після війни. В Грузії трошки якось спокійніше стало вже. Там зміна клімату всього на всього. Оці, що нас водили по екскурсіям, по цьому всьому, воно дуже сильно діє. Саме основне – це синдром війни, який лишається після того. А трошки так забувся, як і ніде не був, навіть не віриться, що я був на війні, взагалі мажорно, цих п'ятнадцять днів прожив мажорно, як в раю, що навіть за війну ні разу не згадав, то це вже є якийсь плюс. І, по крайній мірі, хоча б виспався там.
Віталій дуже скромно говорить. Він один з тих, який останній покидав аеропорт, і коли ми провожали хлопців вже, ну, до літака, нам приходилось деякий час перебувати в Борисполі, знаєте, нові термінали, це все. І, власне, саме навіть перебування в Борисполі, тоді ми з ним мали спілкування, він хотів пошвидше звідти вийти, тому що е, асоціації були прямі.
Співпрацю заради психолого-медичної реабілітації бійців, постраждалих в зоні АТО та членів їх сімей між Тернопільською облрадою та Аджарією планують продовжувати. Зокрема, є задум відвести на такий відпочинок дітей, чиї батьки пішли захищати Україну.
Наша акція не є разовою, про це ми далі скажемо, що ми будемо працювати далі на співробітництво, в тому числі по обміну і реабілітації наших воїнів і членів їхніх сімей. По-друге, я направив лист на маршалка Подкарпатського воєводства, і ми чекаємо, чесно кажучи, сподіваємося на подібний жест від поляків. Це набагато, це набагато ближче, це взагалі ну, кордон-кордон. Тернопільська область має угоду з Подкарпатським воєводством і буквально минулому тижні направив лист і чекаємо на відповідь. Сподіваємося, що в тій чи іншій мірі ми зараз не готові говорити за формат, але якось поляки також гуманітарно мали би долучитися до цього всього.